Свято боротьби у Сумах триває. Вчора на цьому килимі змагались греплери, сьогодні на нього вийдуть самбісти. Понад сто учасників приїхали у Суми позмагатись у боротьбі самбо. Найбільше представництво – близько півсотні спортсменів у комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Суми». Тренер школи Євген Леоненко вірить у перемогу.
На даний момент вони будуть змагатися, щоб показати та представити нашу школу. В принципі, ми прийшли сюди за досвідом, щоб його отримати, та відібратися на чемпіонати України і так далі. Всі готуються поступово, вони всі молодці, будемо готуватися до змагань.
У Євгена Леоненка серед вихованців займається Назар Зикунов. Мама Назара Анна говорить, самбо виховує її сина.
Я знаю, що самбо – це дуже дисциплінований вид спорту і дуже елітний вид спорту. І я хочу, щоб моя дитина саме в цьому напрямку розвивалася.
Крім К Д Ю С Ш Суми, на килим виходили сумські самбісти з К Д Ю С Ш «Динамо» та клубу «Кемпо», а також спортсмени з Кимишів та Охтирки, Недригайлова та Липової долини. Останню на килимі представляє Алевтина Петрова. Шість років вона займається вільною боротьбою. Самбо ж допомагає їй в основній її боротьбі, ну і постояти за себе.
Наприклад, в будь-якій ситуації незрозумілій, там, наприклад, навіть на тій самій вулиці там можуть підійти, а тут ти зразу не будеш чекати, а можеш дати вже відповідь.
Мама Алевтини Катерина говорить, її донька була першою дівчинкою-борчинею у Липовій долині.
Сама по собі спортивна. І ми до цього підійшли. Коли на змаганнях чи на тренуваннях ходили тільки одні хлопці, дівчат взагалі не було. Ми їй привели перву дівчинку. Думали, що це не її, може, як їй це, коли їй сподобалося.
Тренує спортсменів Денис Васюта. Говорить, цей турнір – хороший старт як для самбістів, так і вільників.
Намагаюсь возити і по самбо, і по вільній боротьбі. Ну, розраховую на перемогу, розраховуємо. Сьогодні вони змагаються і по самбо, то це лишній старт. Тут є прийоми, які ми використовуємо у вільній боротьбі, тому ми цим користуємося. Ми вже другий раз на таких, на такого роду змагань, але нам дуже все подобається.
Близько сотні спортсменів змагались сьогодні у трьох вікових групах: дві тисячі десятий, дві тисячі дванадцятий, дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий та дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі шістнадцятий роки народження. Команда К Д Ю С Ш Суми у підсумку здобула дванадцять золотих, шість срібних та вісім бронзових нагород. Захар Зікунов виборов срібло. Золоту медаль у Липову долину везе Алевтина Петрова. Її команда здобула чотири золота, три срібла та три бронзи. Всього юнаки та дівчата розіграли сьогодні тридцять комплектів медалей. Завтра на килим вийдуть борці греко-римського стилю. Олександр Качана, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.